Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про топ вісім кросоверів в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч доларів. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Восьме місце займає Mitsubishi Outlander ікс ель. Машина має досить непогані як і дизельні, так і бензинові двигуни. На неї ставились як і варіатори, так і класичні гідротрансформаторні коробки. Не скажу, що їхні варіатори мега надійні чи мега ресурсні, але і сильно боятися їх, я вважаю, не варто. Якщо ви не плануєте на цій машині кожного разу стартувати газ до поліку, заїжджати на шалене бездоріжжя, завжди місити глину на цій машині, то варіатори при спокійній їзді в них ходять. При купівлі звертайте увагу на кузов. Вони не є мега гниючі машини, але все одно перевірка кузова на наявність фарбованих елементів або на наявність слідів корозії буде не зайвою. По підвісці вона там вартує адекватних грошей, не є складна і по наших дорогах ходить довго. З мінусів можу відзначити якість матеріалів і шумоізоляція, але якщо для вас це не важливо, тоді це ваш варіант. З технічної сторони, я думаю, він вам сподобається. Сьоме місце займає Mazda сі ікс п'ять. Машина дуже популярна і в нас на автопідбір здебільшого замовляють її саме жінки. По кузову тут ситуація з Outlander схожа. Вони не є мега гниючі, але особливо приділіть увагу при купівлі. По двигуну, попри його хейт з самого початку говорили, що він не буде ходити і двохсот тисяч кілометрів, він довів зворотнє. Двигуни є ресурсні і досить надійні, але дуже чутливі до нашого палива і конструктивно складні, тому його обслуговування або ремонт не буде коштувати вам дешево. По автоматичних коробках там ситуація наступна. Вони там надійні, їх боятися не варто, перемикають класно, ходять, головне вчасно міняйте мастило і буде вам щастя. Тобто можна підсумувати, що в плані техніки машина надійна, але треба дуже уважно слідкувати за двигуном і не давати йому їсти неякісну бензину. Наслідки можуть бути страшні. В плані мінусів по салону ситуація схожа із Outlander. Якість матеріалів і шумоізоляція, не можу назвати їх на висоті. Але в цілому авто надійне і повністю виправдовує свої гроші. Шосте місце займає Ford Escape. Двигунів там представлених є декілька, але особисто я вам радив і сам би для себе купував, якби шукав Escape, лише два з половиною літри атмосферний бензин. Вони йдуть в поєднанні з гідротрансформаторною автоматичною коробкою передач. Ці двигуни легенько ставляться на газ. Якщо вас не буде влаштовувати їхня витрата палива на бензині по місту в районі тринадцяти-чотирнадцяти літрів бензину. Газу вона буде споживати орієнтовно п'ятнадцять-шістнадцять літрів. Дуже великим плюсом є те, що ви легесенько, в разі чого, при потребі знайдете запчастини, як і по кузову, так і по техніці, кнопочки салону, ручки, важелі, все є. Цих фордів є настільки багато, що ви точно не будете чекати місяцями на якісь із запчастин. Барахолки, телеграм-канали, інстаграм-групи, їх є просто безліч. Тому якраз для тих, в кого є пунктик і галочка фобія, що я не знайду запчастин, цією машиною вам цього боятися не варто. Тобто маємо непогані автоматичні коробки, надійні прості атмосферні бензинові двигуни. До того ж, за ці гроші ви будете мати досить свіжі роки і непогані комплектації. П'яте місце займає Subaru Forester. Він Випускався з тринадцятого по вісімнадцятий рік, і я наполегливо рекомендую, а точніше наполегливо не рекомендую розглядати ці машини саме дизельні. Не дивно, що вони коштують дешевше, значно дешевше, ніж його бензинові моделі, але повірте, це не є дарма. Я би цю машину брав однозначно із бензиновим двигуном, а також на варіаторі, тому що там ставились лише варіаторні коробки. На відміну від інших варіаторів, які мають не дуже хорошу славу, саме ці варіатори вийшли по-справжньому міцні. Вони йдуть не на ременевому, а на ланцюговому приводі, що сприяє їхньому більшому ресурсу, а також за рахунок великої кількості рідини в їхніх коробках їх дуже важко перегріти. Звісно, будь-яка коробка не любить різких стартів, буксувань, можливих навіть перегрівів навіть в таких коробках, але ці коробки ходять. Є шанс, що вони навіть при агресивній їзді будуть ходити довше, ніж деякі варіатори на інших автомобільних марках. По салону не очікуйте ефекту вау. Ви там не зустрінете мега класної збірки, мега класної шумоізоляції, обшивки, м'якого пластику. Ця машина бере іншим постійним повним приводом, витривалим повним приводом і своєю заявою, що я при можливості заїду куди треба. Четверте місце займає авто, яке багато хто недооцінюють і, я би сказав, навіть бояться, а саме бояться через їхні такі варіаторні коробки. Мова буде йти про Nissan Rogue. За п'ятнадцять тисяч доларів ви однозначно знайдете живий варіант, тому що навіть за останні півроку в нас було п'ять підборів Nissan Rogue, і ми знайшли цю машину менше ніж за два тижні. Варіантів двигунів там по факту немає, тому що дев'яносто дев'ять відсотків усіх рогів, які є на українському ринку, саме американців, є з двигунами два і п'ять бензин. Це хороші бензинові двигуни, проста атмосфера, без надувів, без турбін, без нічого зайвого. Якщо ви цінуєте звичайний класичний бензин, ваш варіант. Так що з варіаторами? В принципі, це класична варіаторна коробка зі своїми класичними варіаторними проблемами і страхами. Вона, як і усі варіаторні коробки, боїться перегріву. Але як ви цей перегрів можете зробити? Все дуже просто. Агресивна їзда. Це кросовер не для бездоріжжя, це є міський кросовер, і створювали його суто для потреб міста. Це кросовер, який має задачі максимум десь виїхати на бордюр, якщо вам треба, десь припаркуватися взимку, якщо багато снігу, десь трішки вище заїхати. Він не для того, що ви на ньому різко стартували, буксували в болоті, когось тягнули. Це не той варіант. Тому, якщо ви будете не газувати зі стартів, не їздити агресивно на цій машині, не заїжджати на ній на лютий оффроуд, ця коробка бігати буде. Вчасно міняйте мастило, і вона вам прослужить. Також машина має відносно недорогу підвіску, яка також по наших дорогах ходить довго і зарекомендувала вже себе непогано. Ну і особливо хочу її похвалити за її дизайн. Як на мене, Nissan Rogue вийшов в плані дизайну просто цукерочка, що спереду, що ззаду за свої гроші виглядає топчик. А спонсором цього відео є компанія Bardahl. Вони мають досвід створення олив і автохімії з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Продукти, доступні в Україні, везуться напряму з бельгійського заводу компанії, що зайвий раз говорить про їхню якість. Жодних компромісів у вигляді виробництва в країнах третього світу. Використовуються для автомобілів, мотоциклів, сільського господарства, будівництва, водних видів спорту, портативних пристроїв та інші.
Переваги: Bardahl Brake і Parts Cleaner очищає та знежирює деталі гальмівних механізмів, супорта, накладки, колодки, електроустаткування, стартери, вимикачі, генератори, механічні деталі, зчеплення, муфти, підшипники. Також видаляє масляні плями, мастило, дьоготь, смолу, свіжі фарби та клей. Швидко сохне і не залишає слідів. А ще очисник гальмів та деталей Bardahl не містить хлору та є діелектричним розчинником. Застосування. Розпорошити спрей на забруднену поверхню, дати час для абсорбування продукту, висушити за допомогою стисненого повітря або м'якою ганчіркою. І не забудьте, при обробці електроустаткування необхідно забезпечити повне висихання до підключення електроживлення. А за промокодом «Горячий» ви отримуєте знижку десять відсотків на замовлення їхньої продукції через їхній сайт. Посилання на Bardahl залишаю в описі під цим відео. Отже, третє місце і бронзовий призер, суто на мою думку, це буде B M W X три в кузові F двадцять п'ять. Автомобіль випускався з десятого по сімнадцятий рік. Були як і турбодизельні версії, так і бензинові. Особисто я однозначно дав перевагу дизельній версії, а саме двохлітровому двигуну. Як на мене, це буде найбільш оптимальний варіант. Надійність, витрата палива, ціни на обслуговування. Також там є і бензинові моделі, але тут же кожному що пасує. Я свою думку озвучив. Не очікуйте, що в плані обслуговування цей двигун, підвіска чи його автоматична коробка буде коштувати дешево. Але це вже зовсім інший рівень машини. Тут ви вже отримаєте навіть в старіших роках кращу шумоізоляцію, класну збірку, дуже класні матеріали в салоні, кузов, який є стійкий до корозії, і комфортну підвіску, яка водночас класно тримається дороги і непогано керується. Хоча я не є фанат B M W, але в плані дизайну саме цей кузов мені до вподоби. Він виглядає органічно, максимально класно і спереду, і збоку, і ззаду. Салон по B M W-шному виглядає не дуже інноваційно, але, як на мене, стильно і своєрідно. На цю машину ставилися механічні коробки шестиступеневі або автоматичні від компанії зет еф вісім ейч пі. Друге місце і срібний призер. Я дуже довго думав, ставити цю машину на третє місце, а ікс три на другу або навпаки. Чесно, без аргументів, тому що ці машини мені подобаються одинаково, як і по техніці, так і по кузову, але душа захотіла поставити саме Honda сі ар ві четвертого покоління на друге місце в цьому рейтингу. На Honda сі ар ві четвертого покоління ставилися як і бензинові, так і турбодизельні двигуни. Серед бензинових були двигуни двохлітрові, два і чотири двох видів. Серед дизелів був один і шість турбодизель і два і два турбодизель. Напевно, я знаю, чому я поставив цю Honda вище, ніж B M W ікс три. Тому що коли шукаєш Honda, в них відверто в цьому поколінні невдалих двигунів немає. Кожен з цих двигунів, звісно, як і будь-які, мають свої болячки, але хто без гріха. На цій машині ставилися як і механічні коробки, так і варіатори, так і звичайні автоматичні, якщо ми говоримо про версії з турбодизелями. Недавно я знімав саме таке авто на своєму YouTube каналі, десь зараз має в куту цього відео всплисти посилання. Якщо ви її розглядаєте як сімейний надійний кросовер, це ваш варіант. А якщо хочете почути про неї більше інформації, переходьте і дивіться повний огляд на моєму YouTube каналі.
І золото, а саме перше місце мого рейтингу, я думаю, ви вже здогадалися, яка марка буде займати. Саме таке авто я би хотів собі придбати після своєї v сімдесят. Мова йде про Volvo ікс сі шістдесят. Ціни варіюються залежно від кузова. Якщо це дорестайл, то до п'ятнадцяти тисяч знайти її більш ніж реально. Якщо це буде дизельна і ще й рестайлова модель, там вже буде від шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцяти, дев'ятнадцяти і далі. Але дорестову можна знайти. По двигунах в них є двохлітровий двигун в декількох модифікаціях і звичайний класичний легендарний два і чотири дизель ді п'ять. Дизелі в них надійні, ресурсні, потужні, по них проблем немає. Якщо би я собі хотів би саме таку бензинову машину, я би обрав її з двигуном два і п'ять турбо. Звісно, в плані надійності чи ресурсу в дизеля він буде програвати, це нормально. Але його обслуговування чи ремонт буде дешевшим, це по-перше. По-друге, на ці двигуни ставиться газ, тобто в плані витрати палива він вже не буде вас так лупити по кишені, як просто бензин без газу. Також два і п'ять турбо має дуже непогану динаміку і тулить він, дай Боже. Стійкий до корозії кузов, непоганий повний привід, класні комплектації, машина комфортна, якісна, гарна шкіра, гарна обивка салону і, до речі, цікавий факт. Якщо сісти в дорестайлову модель, а потім в рестайлову, в доресті будуть навіть трошки якісніші матеріали в салоні. Повірте мені на слово. Це був особисто мій рейтинг кросоверів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Якщо вам цікава така рубрика, пишіть в коменти, на які теми мені зняти наступні відео. Всім па-па!